Прийшла додому.
Ти поки ще не прийшла додому, ти вже мене замахала.
Чим?
Чим? То їй зроби, то їй зроби.
Ну, правильно, чого ти філе ще не запік? Треба було вже запекти. Я ще нічого не їла сьогодні взагалі-то.
Та?
Подивіться, мій бомжарик вже не зовсім бомжарик. Покажись.
Напівбомжик.
Покажись боком. Постригся, що він, що Аркадій, що я себе прибарахлила. А Максима не постригла?
Ні.
А треба було ще його постригти.
Ну, буде бомжарик.
Так, знаєте, вчора за перловку крутили, носом крутили, а перловки вже й нема. Вже й нема. А так носом крутили, не буду, то їсти не буду. Їж сама свою перловку, що одна.
Одна королева написала, я би своєму зятю таку перловку зробила, то напевно би сама їла.
Ой, а мій зять якби тако носом крутив, то хай би голодний сидів, я вам скажу.
Ти зять ти
Ви, та ні, я кажу, якби тако. Ви можете догоджати всім, кому хочете, маєте на то повне право. А я вважаю, що зготувала, то треба їсти. А не хочете, не хочете, то смокчіть собі свою руку, ногу.
А як не хочете, то не
Або самі готуйте. Я до того так відношуся.
Меню.
То вони мають думати, що я маю їсти, а не я маю думати, що вони мають їсти. Ну, не треба зараз тут мене поливати, не треба. <laughs> Я знаю, я вже почула, що ви там хочете сказати мені.
Дай пройти.
Іди, іди.